Тятиви є різні, є звичайні, є фламандські, а є такий вид тятив, як швидкісні. Я такими ніколи не стріляв і зараз це буде вперше. Ось у мене тятива для лука Fox Max. Вона без глушилок і, як я розумію, вона облегшена, ніж штатна. Сьогодні я її вперше розпакую, поставлю на лук і порівняю постріли зі звичайної штатної тятиви, а також зі швидкісної. Я спеціально буду використовувати дерев'яні важкі стріли, щоб краще побачити різницю. Давайте її розпакуємо і будемо починати проводити порівняння. Ось такий вигляд вона має. Сплетена гарно, я, я її ще не дивився, вже віск нанесений. Зараз спочатку постріляємо тятивою штатною, звичайною. Ну а тепер спробуємо швидкісну тятиву. Так, цю ми знімаємо, а швидкісну надягаємо. Зараз спробуємо. Тятива цікава, і я тепер буду стріляти з неї побільше, тому що, по-перше, після першого ж пострілу виявилося, що вона дуже тиха, навіть без глушилок. А по-друге, по моїм суб'єктивним відчуттям, з неї стріляти якось навіть точніше. Можливо, це через те, що вона створює менше вібрацій і тим самим підвищує точність пострілу. Майстру, який її сплів, мої вітання. Це були тести, можна сказати, поганими стрілами, тому що вони вже зношені, плюс вони дерев'яні, дещо покручені. Карбоновими я ще не тестував швидку тятиву, але протестую. І я думаю, там результати будуть іще краще. Хоч би камеру не розбити. Ось у мене тятива для лукса.